Це не є правильно. Вас привітати зі святом, побажати вам міцного здоров'я, спати з вами, просипатися, бав є. Після того ми з вами слова і подарують вам кожному печення, конфети. Щоб ми посумували за них.
Що ви е, робите і захищаєте наш спокій. Микола Володимирович, і вам.
Дякую вам дуже гарно. Дякую. Цей стяг є символом непоборності нашої України. Хлопців щодо захисту всіх громадян України полягло у запеклих боях такої організації. Я попрошу наших героїв. Підходь, не стісняйся. Іди, іди. Іди. Іди.
Родились нині, Отче наш, прости і відверни від нас свій грізний гнів єдину. Дай і щастя, і многая літа.